Як знайти е, толкового майстра-пічника?
Треба побачити його роботи, подивитися відгуки. Не красиву картинку, а треба, щоб воно функціональне було. І не хвататися, не шукати дешевого, тому що дешева рибка, погана юшка, кажуть.
Він має бути відповідальною людиною в першу чергу. Чому? Бо е, від пічника залежить е, життя і здоров'я людей. Якщо піч буде чадити в приміщення, то можуть люди чадіти, діти. Тому пічник має знати і фізику, і хімію, і багато-багато чого. Це має бути фахівець своєї справи. Пічник не піде забори класти, будинки. Він буде класти тільки печі, каміни, там, любої складності.
Скупий, м, як кажуть, у нас платить дважди. Якщо ви хочете дешевше, то ви можете попасть на таку людину, яка може вам скласти, але переробляти потім вам піч буде дорожче, чим сразу ви зробите і з правильним і майстром, який вже не один рік знає, куди йде дим, а, як зробити, щоб піч не диміла.
Має грамотно прорахувати канали. Мені задавали питання, а чому піч конденсує? Звісно, бо коли вона конденсує, то вона чадить в приміщенні. Це означає, що вона неправильно розраховані канали.
Має бути певна кваліфікація в тому, які питання задає пічник. Він має позадавати питання про приміщення, про задачі, які має виконати піч, про об'єм, який треба обігріти, про функціонал. І потім зробити проєкт, враховуючи ваші побажання.
Також заказчик може задати пару направляючих вопросов сразу пічнику, е, які дадуть відповідь. Або він знає своє діло, або він просто е, десь щось бачив, десь щось чув.
Я вважаю, що в даному випадку один з кращих варіантів — це відгуки е, людей, які вже отримали таку піч.
Зазвичай майстри, толкові майстри, ідуть з рук в руки. Тобто друзям робив, бачив роботу, результат відмінний. Звісно, людина до себе також хоче цього майстра.
Прорахунок матеріалів теж говорить про кваліфікацію. Професіонал, він прорахує вам плюс-мінус точно матеріали, не буде такого, що залишиться купа цегли, або на якомусь етапі не вистачить купи цегли. Він має знати про всю фурнітуру, про цеглу, про розчини. Це не має бути ваша проблема. Пічник має взяти на себе цю функцію.
Потрібно дуже розбиратися в матеріалах, бо на сьогоднішній день і нові матеріали з'являються, і так далі, і так далі, котрі навіть тестувати приходиться самим.
щоб потім уже використовувати так, як має бути.
Є у нас гільдія пічників, ем, яка зазвичай, ну, то есть всі пічники, вони разом. Е, Ви можете також знай- зайти на сайт цього пічника, подивитися його роботи, скільки він зробив уже роботи.
Е, можна звернутися до безпосередньо продавців матеріалу, у котрих е, пічники купують. Вони можуть порекомендувати. Ось, наприклад, е, на сайті BUDEKO є наші роботи, і можете собі обрати майстра.
Да, і ще один момент, що <clears throat> ваш майстер, він не просто кидає вам цю піч і уходить. Е, Ще є процес просушки, експлуатації. Е, Часто так буває, що ми з весни зробили піч, підходить осінь, і люди вже забули, які ми там давали вказівки, як топити, як сушити.
Якщо хочете хорошо, грамотно зроблену піч, робіть це весною, щоб вона літом просохла, просохла. І, звісно, на осінь вона вам вже давала тепло. Толкового майстра треба е, заздалегідь замовляти. Чому? Бо він постійно при роботі. Щось десь він встигає, щось не встигає. І так далі, і так далі. Але до нього, як показує практика, завжди стоїть черга.
Будинок строїться один раз, потім ремонтується тільки. Так само і піч. Раз зробив і не переробляєш, інакше хтось закопає ваші гроші, е, ваш, ваш час забере, а в результаті ви нічого так і не получите. Тому слід дуже ретельно вибирати.